Побачення. Дякую вам також. Удачі.
Олег, ти як?
Добре.
Все нормально, все нормально.
Все файн. Так, так, все файн.
Це такий був перший, скажімо, перша робота з, з національною командою. І які враження такі превалюючі, скажімо?
Та чудові враження. Не очікував, що, знаєте, даже буду тренуватись тут поки що, бо було мало практики. Зараз от е, почав грати, викликали, це дуже приємно. Я дуже щасливий, що тут був.
Звичайно, це, це, це цінний досвід, ну і з іншого боку, хай буде такою прелюдією.
Так, так, так.
Бо ж основна мета для кожного футболіста потрапити до національної команди, так?
Звичайно, так, сто відсотків так і є.
Тим більше, що зараз у нас літо буде таке, ми сподіваємося, насичене матчами, іграми, цікавими. Так що це хороша підготовка.
Так, так.
Що тепер, а у вас фокус там хто? Марокко, так?
Та Марокко і Азербайджан.
І Азербайджан, ну. Теж будуть непрості ігри, ну будемо вболівати за вас.
Дякую, дякую.
Гравці молодіжки поїхали. Хлопці мають свій збір, вони збираються у Туреччині. Саме сьогодні попрацювали, вони відповідально, виконували завдання тренерського штабу, тепер у них своя робота в молодіжці. Ну а ми залишаємося тут готуватися, чекаємо наших наступних легіонерів, і підготовка триває. Недільний ранок у Марбельї, сонячно, приємно. Так би і хотілося позасмагати, але ми тут не для того аж ніяк. Тому вчора було тренування двостороннє інтенсивне, сьогодні тренування ранкове і завтра продовження роботи. Так що хлопці зараз попрацюють, а потім у нас цікава і приємна місія для вболівальників, автограф-сесія, фотографування. Ось уже чимало українців прийшли подивитися на тренування. Так що сьогодні буду мати дві частини – тренування і автограф-фотосесія.
Володю, чотири дні збору позаду. Як твоє враження, акліматизація? Сьогодні хлопці від'їхали з молодіжки. Вже сумуєш за ними?
<laughs> Та не сумую, але ще побачимось. Сподіваюсь. Так, все добре, добре проходить акліматизація. Хлопці підтримують. Вчора була двостороння гра. Трошки додаю розуміння. І все, і все добре.
Ну, взагалі, наскільки складніше тут завдання і навантаження, ніж у молодіжці? Чи все співмірно?
Ну, я знаю, що стиль один і, і схема одна, але все намного швидше, всі намного краще працюють з м'ячем і, звичайно, важче, ну, треба звикати до цього рівня і бути гідним, представляти країну теж на, на такому рівні.
Безумовно, вчора було доволі інтенсивно, я маю на увазі фактично майже повноцінна гра, так? Тобто наскільки е, втомилися, наскільки зараз е, в тебе особисто самопочуття окей?
Звичайно, втомилися, бо там три тайми грали по двадцять п'ять хвилин, велика інтенсивність, і сьогодні день відновлення, завтра теж, і сподіваюся, що добре відновлюсь, та все, ну, буду добре себе почувати.
Проти когось, може, було найскладніше грати, хтось е, тобі найбільше труднощів вчора завдавав?
Проти всіх. <laughs>
Ну, а зате відверто. Ну що ж, поки що тебе нема в молодіжці наразі. Хто буде капітаном, як думаєш? Знаєш уже, хто там буде?
Ну, думаю, Батагов буде. Бо я так вважаю, що він віце-капітан був.
Так що і він хлопець відповідальний, так що якраз, ну, будемо стежити, будемо дивитися за хлопцями, як вони грають, і вболівати, так?
Так, так, звичайно.
Раз наближаємося кожного разу до Боснії. Уже почали аналізувати цю команду, чи поки що справа не дійшла?
Справа ще не дійшла, я вважаю, що пару днів всі хлопці підійдуть і будемо розбирати.
Гаразд, добре. Ну, а твоя загалом думка про Боснію, як про команду, що скажеш про неї?
Ну, добра збірна, але нам треба дивитись на себе, а не на них. Показувати нашу гру, наш стиль і все.
Безумовно, ми вас в цьому підтримуємо. Удачі, гарного збору далі. І триває збір для наших суперлюдей на суперпротези. Збільшується наша сума, але ще мусимо досягти до мети три мільйони гривень. Відтак, долучайтеся. Ось ку ар-код, і ми обов'язково зробимо це. Зберемо кошти на протези для наших суперлюдей. Жора!
Ну що, як успіхи? Взяла автограф? У кого взяв автограф?
Е, так, взяли у Забарного, взяли в Миколенка. Так, в
Конопля?
Та, так само Зінченко, Миколенко, Конопля, Забарний.
Конопля також.
Та Миколенко, що Миколенко?
Е,
Він же не англієць, ні? Тих, кого хотіли, всіх взяли, так?
Так, я ще хочу у Луніна і Довбика взяти автограф. І у Мудрика.
З ким ми зараз будемо грати, ви пам'ятаєте?
Е,
Що думаєте про нашу команду?
думаю, виграємо.
Так? Так?
Так.
Який прогноз, який рахунок?
два один або три один.
Хто буде забивати у нас?
Ем, Довбик.
Так?
Довбик один і, думаю, Мудрик один і хтось ще один, я не знаю хто.
Хто в тебе тут? Які автографи, які гравців?
Є Зінченко, є
Ну, Миколенко, Сефертина, ем,
Не пам'ятаю. Миколенко.
Хто улюблений гравець у вас?
Мудрик.
Мудрик.
Мудрик, так?
Так, ну,
Чекаєте, коли приїде вже, так нарешті?
Да.
Дивитеся всі його ігри?
так,
Майже.
Так. З ким збірна буде грати, пам'ятаєте зараз?
с Боснией.
Ось так. Як...
А потом с Израилем или с, с Исландией.
Ну, молодець, ти обізнаний, так? Що як зіграємо з Боснією? Які відчуття?
Где-то три один, два один выиграем.
Так. Може, знаєш, хто заб'є?
Эм, два Мудрик и один Зинченко.
Ну окей, давай, приймається ставка, давайте. Але треба, щоб ви сильно вболівали, бо тільки так можемо виграти, так?
Так.
А ну розкажи, кого хто, хто тут розписався, покажи. О.
Зінченко, Миколенко та ще Станислав Сергій та, <laughs> ну, Ребров.
Станіславович? От якраз добре двоє, такі синьо-жовті обоє. Так, ти теж взяв автографи? Чий там взяв?
Так.
Ну що, хлопці, як зіграємо з Боснією?
Е, п'ять нуль.
Ну, такий серйозний прогноз, так?
Так.
Ви самі в футбол граєте?
Так.
На, на якій позиції?
Так, дуже. Я, він, він дуже полюбляє воротаря, він на...
И лівий вінгер.
І воротар, і лівий вінгер, так? Ну, а чому ні?
Так, а я...
Треба пробувати себе, правда?
Так. <laughs>
А ти? Ти нападник?
Так, я нападник.
Багато забиваєш?
Ну там можу два-три рази за матч.
То як Довбик чи, чи як Мудрик?
Довбик.
Добре, улюблений, так? Гаразд, хлопці, вболіваємо так за Україну сильно, щоб гарно зіграли з боснійцями, так?
Так. Бо та їх тренер та не дуже такий.
Не дуже добре сказав, так?
Не дуже так.
Що ми йому відповімо?
п'ять нуль.
Микола, скажи, як зустріч з болівальниками, які емоції викликав?
Шикарно. Дуже приємно бачити наших.
Де, де б ми не були, всюди є наші люди, знаєш? Нашого світу по всьому світу.
Звичайно, сто відсотків.
Ну, в принципі, звичайно, здається, що увага футболістів багато уваги, але все ж таки, кожен раз, коли приходять люди, українці, все ж таки щось в серці зачіпає, ні?
Так. Угу. Ми навіть в Японії були зараз, то багато людей прийшло наших з прапорами. Підтримували нас.
Дітки дуже позитивно налаштовані, вірять у нашу команду.
Так.
Це і нам додає оптимізму, правда?
Звичайно, будемо намагатися порадувати їх.
Ти не, при... ти не пропустиш нічого.
Як я тебе можу пропустити? Ну скажи, ну як?
Я знаю, ти не пропустиш.
Андрію, приємно. Як долетіли?
Ми доїхали.
А, доїхали, справді, ви, але це ти Рад вас видеть. Да, вітаю.
Е.
Як тобі? Як було?
Як? Звичайно, доїхав швидко.
Ти вже звик, часом я на ігри їздити теж потягом, так?
Ну, буває так. В Мадрид зараз їздили те- також потягом.
Давай розміщуйся, ти знаєш, ми тебе підтримуємо. Ми все робимо для того, щоб, щоб було добре.
Та все нормально, що ти Сашко, успокойся. Де тримаємо удар.
Українська асоціація футболу.